Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про комах. Пропоную пограти в мовленнєву гру «Словечко добираю і віршика складаю». Я буду починати віршик, а ви закінчувати його. У пташнику є птаха, в мурашнику хто? Вірно, мураха. Ми знаємо, мурахи – це корисні хто? Так, комахи. Коли зима настала, мурашки міцно що? Вірно, спали. Весною ж пробудились і день від дня трудились. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не... Так, не завдавай, молодці, дітки. Послухайте, будь ласка, оповідання, яке написав Василь Сухомлинський. Називається воно «Соловей і жук». У садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісню люблять люди. Того і дивився з погордою на квітучий сад, на синє небо і на маленьку дівчинку, що сиділа в саду і слухала його пісню. А коло соловейка літав великий рогач, жук. Він літав і гудів. Соловей припинив свою пісню та й каже: «Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібне. Та й краще, аби тебе, жуче, зовсім не було». Жук гідно відповів: «Ні, солов'ю, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я». Ну й мудрець, всміхнувся соловей. Виходить, що й ти потрібен людям. Ось запитаємо дівчинку. Вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні. Полетіли соловей і жук до дівчинки та й питають: Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі, солов'я чи жука? Хай собі будуть і соловей, і жук, відповіла дівчинка. Тоді подумала і додала: Як же можна без жука? Дітки, прослухайте, будь ласка, ще раз оповідання і скажіть, хто заважав соловейку? Чому ви так вважаєте? Хто важливіший, жук чи соловейко?
Скажіть, а чи потрібні комахи, жуки? А чи потрібні пташки? А тепер пропоную перетворитися на метеликів та виконати рухи відповідно до тексту. Слухайте, будь ласка, і виконуйте разом. Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів і геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я йду, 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 і метелика знайду. Молодці, дітки. Дітки, скажіть, а чи можна садити в коробочку жука? Чому не можна? Ловити барвистого метелика, турбувати інших комах. А чому не можна цього робити, скажіть, дітки? Як ви гадаєте, що відчувають комахи, які бачать, що людина хоче зловити й позбавити їх життя або свободи? Так, дітки, комашок ображати не можна. Пропоную разом пригадати, які звуки видають комахи. Як робить муха? Вірно, з. А комар? Пі. А жук? Ж. Давайте разом скажемо. Ж. А як робить бабка крильцями? Трррр. Вірно, молодці, дітки. Мабуть, малята, ви вже зрозуміли, що чіпати мурах та завдавати їм шкоди не можна. У жодному разі не можна руйнувати житло цих крихітних істот, адже вони зводили його з таким зусиллям, докладали чимало праці. Краще подбати про спокій мурах, про те, щоб їх ніхто не турбував. До нових зустрічей, дітки!